Праця людей навесні. Ось і настала пора року весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору року у людей дуже багато роботи. Потрібно встигнути за короткий час засіяти поля, засаджати городи. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому навесні люди багато працюють. У полі трактористи спахують землю, бо ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни настає напружена робота і в саду. Люди обрізають фруктові дерева, проріджують кущі та висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. А в парках та скверах прибирають траву, розбирають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують, перекопуючи землю та саджають картоплю, яку пророщують перед садінням. Сіють моркву, буряк, а у теплому травні висаджують розсаду, перцю, помідор, капусти. Все треба встигнути. І тоді буде літо красиве, осінь з урожаєм, а зима із запасами.